тисяча дев'ятсот десятий рік – це межа, на якій людство вже відчувало себе господарем нової доби. Наука і техніка набирали небаченої швидкості розвитку, відкривались нові горизонти в медицині, авіації та промисловості, змінювались побут і культура. Це був час експериментів, сміливих ідей та рішень, які здавались неймовірними, але швидко ставали реальністю. У повітрі відчувалася особлива енергія, прагнення подолати межі можливого та зробити життя кращим. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Сьогодні ми повертаємося в тисяча дев'ятсот десятий. Тож тисни підписатись і поїхали. Нова доба акушерства. тисяча дев'ятсот десятий рік став важливою віхою для медицини, зокрема для акушерства. У цей час розпочинається системне впровадження антисептиків та наркозу в пологах, що значно зменшило смертність жінок і новонароджених. Лікарі дедалі частіше почали застосовувати спинномозкову анестезію, яка зробила пологи менш болісними і безпечнішими. Також саме тоді з'являються перші методи клінічного спостереження за розвитком плода. Акушери почали використовувати стетоскоп для вислуховування серцебиття дитини в утробі. Усе це поступово змінювало сприйняття пологів від небезпечного, майже неконтрольованого процесу до медично керованої події. Хірургічна маска. Сьогодні її носять мільйони, але в тисяча дев'ятсот десятому році маска на обличчі лікаря була революційною. Саме в цей рік французький лікар Антуан Буржо вперше масово впровадив багаторазові марлеві хірургічні маски для медичного персоналу. Причина була серйозною. В Європі ширилась чума з Маньчжурії, і медики шукали захист. Маска довела свою ефективність у запобіганні передачі інфекцій. З того часу вона стала обов'язковим атрибутом операційної, а згодом і лікарень загалом. І хоча тоді ніхто не уявляв, що маска стане символом пандемій двадцятого-двадцять першого століття, її історія почалась саме в тисяча дев'ятсот десятому. Перші сучасні слухові апарати. До початку двадцятого століття люди користувались рупорами та механічними трубками, що лише підсилювали звук. Але в тисяча дев'ятсот десятому американський винахідник Міллер Ріс Гатчісон представив перший портативний електричний слуховий апарат під назвою Акюлаліон. Він працював на батарейках і дозволяв значно краще вловлювати голоси. Хоча апарат був громістким, коробка з дротами, яку носили під одягом, саме він став прабатьком сучасних слухових пристроїв. Це був величезний крок до того, щоб люди з вадами слуху могли почати повноцінніше спілкуватись. Винахід першої повністю гідравлічної прес-машини. тисяча дев'ятсот десятий рік ознаменувався появою гідравлічної прес-машини нового типу. Якщо раніше в промисловості використовували механічні та парові преси, то тепер інженери вперше повністю реалізували принцип гідравліки Паскаля. Це дозволило досягати набагато більшої сили тиску при відносно компактній конструкції.
Гідравлічні преси швидко поширились в металообробці, виробництві деталей для машин і навіть у харчовій промисловості, наприклад, для віджиму олії чи соків. Сьогодні жодна сучасна фабрика не обходиться без нащадків цього винаходу. Винахід ручного електричного фену. Зараз фен – річ буденна, але сто років тому це була новинка, яка справляла враження. У тисяча дев'ятсот десятому році німецька компанія ей і джі представила перший побутовий електричний фен для волосся. Він був важкий, майже кілограм, мав невелику потужність і грівся під час роботи. Попри незручності, він швидко здобув популярність серед перукарів, адже дозволяв сушити волосся у декілька разів швидше, ніж природним способом. Фен став одним із символів нової епохи побутової електротехніки, яка почала входити в кожну домівку. Паперовий стаканчик. У часи, коли більшість людей пила з громадських кухлів на вокзалах і вулицях, проблема інфекцій була серйозною. У тисяча дев'ятсот десятому році американець Лоуренс Люелен запатентував одноразовий паперовий стаканчик, відомий як Health Cup, згодом Dixie Cup. Він виник у відповідь на загрозу туберкульозу та інших хвороб, які легко передавалися через спільний посуд. Спочатку це був тонкий циліндр з паперу, просочений воском. Новинка швидко стала популярною в поїздах, школах та лікарнях, адже одноразовість дорівнювала безпечності. Перший авіаційний гальмівний парашут. тисяча дев'ятсот десятий рік став роком сміливих експериментів в небі. Літаки літали дедалі швидше, і проблема безпечної посадки ставала дедалі гострішою. Саме тоді було вперше випробувано парашут як засіб для гальмування авіації. Це був справжній прорив, адже парашут раніше асоціювався лише з рятувальним пристроєм для людей. Тепер же його перетворили на інструмент, здатний зупинити машину в момент приземлення. З цього почалося те, що згодом стане звичним на швидкісних винищувачах і навіть на космічних апаратах, які гальмують під час повернення на Землю. Перший політ гідролітака. У Провансі біля узбережжя Марселя француз Анрі Фабер підняв у небо свій винахід – літак, який міг злітати з води. Це сталося двадцять восьмого березня. Його гідролітак «Гідравіон» був крихким і нестабільним, але сам факт того, що він піднявся з водної поверхні, перевернув уявлення про можливості авіації. Відтепер моря та озера перетворилися на злітні смуги. Саме з цього почалась історія морської авіації, яка згодом зіграє ключову роль у військових і цивільних перевезеннях. Заснування Boy Scouts of America. На іншому континенті восьмого лютого в США відбулася подія, яка змінила виховання молоді. Того дня з'явилася організація Boy Scouts of America – скаутський рух, який виховував у хлопців самостійність, дружбу, любов до природи і готовність допомогти іншим. Це була ідея, що швидко поширилась світом і стала глобальною. Для мільйонів дітей скаутинг став школою життя, де замість сухих правил вони навчалися через пригоди, ігри та мандрівки.
Відкриття метеорита Vigarano. двадцять другого січня в Італії біля містечка Vigarano впав метеорит. Його назвали Vigarano, і він виявився унікальним. Це був так званий вуглецевий хондрит, космічний камінь, який містив надзвичайно стародавню речовину, старішу навіть за сонячну систему. Уяви собі, людям до рук потрапив уламок з раннього космосу, шматок історії віком понад чотири з половиною мільярда років. Для науки це стало вікном у глибоке минуле Всесвіту. Ігор Сікорський і перші польоти. Для України тисяча дев'ятсот десятий рік став особливим, адже саме тоді киянин Ігор Сікорський, майбутній творець легендарних гелікоптерів і величезних літаків, здійснив свої перші польоти на власноруч сконструйованих апаратах. Йому було тоді лише двадцять один рік, але він вже збирав літаки в Києві, і його маленький біплан зміг піднятися в повітря. Це був лише початок довгого шляху, який зробить Сікорського одним із найвідоміших авіаконструкторів світу. Початок будівництва хмарочосу Гінзбурга у Києві. У самому серці Києва на Інститутській вулиці у тисяча дев'ятсот десятому році почалося будівництво споруди, яка на десятиліття стане символом міста – хмарочосу Гінзбурга. Це був перший у Східній Європі хмарочос, дванадцять поверхів висотою, справжній велетень свого часу. Його називали київським хмарочосом, і він символізував модернізацію, прагнення України до нових архітектурних ідей. На жаль, будівля не пережила Другу світову війну, але в тисяча дев'ятсот десятому її початок зводив Київ у ряд найсучасніших міст світу. Озираючись на тисяча дев'ятсот десятий рік, ми бачимо не просто набір винаходів і подій, це мозаїка змін, що поступово формували сучасний світ. Одні ідеї залишились в історії як символ епохи, інші стали частиною нашого сьогодення. Здоров'я, комфорт, побут, безпека, наука, відкриття і прагнення до висоти – усе це поєдналось в той рік. І хоч відтоді минуло понад століття, кожен із цих кроків був сходинкою до нашої реальності, у якій ми живемо зараз. На цьому наша коротенька подорож в першу частину добігла. Далі буде. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.